Вітаю вас, друзі, на каналі Комп'ютерні фішки. В цьому відеоуроку ми будемо приховувати курсор під час набору тексту. Якщо курсор у вас не зникає під час введення тексту, то ви можете приховати курсор під час введення тексту. Для цього можна скористатися вбудованою опцією, але, можливо, не працює в деяких програмах. Отже, щоб приховати курсор, потрібно натиснути Windows і клавішу англійську I, перейти до пристрої, вибираємо миша, вибираємо додаткові параметри миші і в вкладці "Параметри показчика" встановити галочку, якщо вона не встановлена, на "Приховати показчик під час введення з клавіатури". І натискаємо ОК. Щоб приховати курсор при наборі тексту у всіх програмах, вам потрібно використовувати безкоштовну програму, відому як Windows Cursor Hider. Посилання на ресурс я залишу в описі. Дякую за те, що дивитесь комп'ютерні фішки, ставте лайк та підписуйтесь. Далі буде ще багато цікавого.